Вранці 8 січня окупанти масовано атакували Україну ракетами. Так, у кількох областях лунали вибухи. За інформацією голови Харківської ОВА, окупанти завдали мінімум 4 удари по Харкову. Мер міста додав, що ворог бив по промисловим об'єктам. На місці пожежа. Відомо про постраждалу жінку. А у місті Зміїв Чугуївського району зафіксоване влучання у приватний будинок. Медики надають допомогу двом постраждалим. За попередніми даними, під завалами перебувають ще дві людини. Екстрені служби працюють на місці. Було гучно і на Хмельниччині. За даними ОВА, працювала система ППО. Також лунали вибухи і у Запоріжжі. За попередньою інформацією голови ОВА, усього було щонайменше 5 вибухів. Відомо про влучання ракет у житлові райони міста. Двоє людей постраждало. Крім цього, під ворожим ударом опинилась і Дніпропетровщина. За попередніми даними, вибухи лунали у Кривому Розі. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, у результаті ворожого обстрілу є руйнування. Зокрема, повідомляють про пошкоджений торговий центр. Деталі згодом.